Леся Воронина. Таємне товариство боягузів або Засіб від переляку номер дев'ять. Повість скорочено. Розділ перший. Кактус показує колючки. Я обережно визирнув із-за рогу будинку і одразу ж відсахнувся. Біля мого під'їзду стояв кактус. На жаль, з кактусом, якого насправді звуть Сашко Смик, я знайомий майже від народження. Ми живемо в сусідніх квартирах. Мама каже, що сваритися ми з ним почали ще лежачи у візочках. Варто було залишити наші коляски поруч, як ми билися пляшечками з молочною сумішшю і намагалися видерти один в одного іграшки. Не знаю, із чого почалася наша ворожнеча, але скільки я себе пам'ятаю, кожна наша зустріч закінчувалася, якщо не бійкою, то штурханами. Я до цього давно звик і ставився просто, як до неминучого лиха. Ми із Сашком завжди були однакові на зріст, і сили в нас були рівні. Але після літніх канікул я побачив кактуса і просто остовпів. Розумієте, раніше Сашко був невеличкий та худий, волосся в нього стирчало на всі боки, як колючки в кактуса, через це його так і прозвали. А тепер він став схожий на гібрид жирафи з орангутангом, тобто виріс одразу на дві голови і накачав м'язи, як у Шварценеггера. І перша ж наша сутичка закінчилася тим, що я зрозумів. Ось що відчувають альпіністи, потрапивши під гірську лавину. Після цього я почав виходити з дому, як шпигун у старих фільмах, полохливо озираючись, а потім біг до школи крізь прохідні двори. А коли все ж зустрічався десь із Сашком ніс до носа, то просто тікав, як звичайний боягуз. А кактус реготав мені в спину і кричав, копіюючи Карабаса-Барабаса з фільму «Пригоди Буратіно». «Підійди до мене, дитинко, зараз як дам боляче». Ось і тепер кактус мене помітив, ошкірився та почав підманювати пальцем, при цьому ще й приказував. «Киць, киць, не бійся, я тебе трохи поб'ю, по-сусідськи». І було видно, що зайти до під'їзду мені так і не пощастить. Я відчув, що втягаю голову в плечі, мов черепаха, яка помітила небезпеку і намагається сховатися в панцир, і щодуху побіг геть, подалі від Сашка та від його нахабного переможного реготу. По ногах мене бив футляр від скрипки, адже я саме повертався з уроку музики, і це, здається, смішило Сашка найдужче.
Адже він дражнив мене поганським Паганіні ще відтоді, як уперше побачив зі скрипкою, хоча справжнє моє ім'я – Клим Джура. Серце в мене калатало, як скажене. Я задихався та відчував, що кактус ось-ось схопить мене за шкірки і почне лупцювати. Адже тут сталося щось дивне та незрозуміле. Люк, на який я наступив, раптом почав м'яко вгинатися під моїми ногами, і я, шкереберть, полетів у чорну прірву. Розділ другий. Я стаю піддослідним кроликом. Спершу я почув звук. Він долинав звідкись іздалеку і був подібний до дзижчання бджоли. Навколо мене панувала темрява, і хоч як я вдивлявся туди, звідки почув оте тихе дзижчання, не побачив нічого. Я почав навпомацки просуватися вперед, усе ще не розуміючи, що сталося, адже останнє, що я пам'ятав, було падіння. І ще було дивно, що я зовсім не злякався, почував себе так, ніби те, що зі мною відбувається, це якась комп'ютерна гра. Варто натиснути на кнопку, і все закінчиться. Світло спалахнуло зненацька і засліпило мене. Виявляється, я стояв посеред великої порожньої зали. Стіни були глухі, без жодного вікна, а підлога під моїми ногами злегка вібрувала. Я підійшов до найближчої стіни, торкнувся до неї, і в ту ж мить під моїми пальцями з'явився невеличкий отвір. Звідти, немов на пружині, вискочила таця, на якій лежало кілька бутербродів, і стояла склянка томатного соку. Щойно я взяв бутерброд і підніс його до рота, як почув механічний голос. «Смачного, шановний Климе Михайловичу! Раді вітати вас у секретній лабораторії Т Т Б». «А що це таке Т Т Б?» – запитав я, швидко жуючи бутерброд. Т Т Б – це таємне товариство боягузів, чітко відповів механічний голос. А тепер прошу сідати. Я відчув, що підлога в мене під ногами гойднулася. З неї ніби виросло м'яке крісло. Я зручно вмостився на ньому і приготувався до нових несподіванок. Та все ж, коли стіна переді мною розсунулася і перетворилася на велетенський екран, здригнувся. І навіть не через ці миттєві перетворення. На гігантському екрані я побачив вулицю, по якій щодуху мчала якась зіщулена перелякана істота, і раптом упізнав себе. Та це ж моя вулиця, по якій я тікаю від кактуса, і це мене б'є по ногах скрипка, яку я стискаю в руці. Стало так соромно, що я відчув, як палають мої щоки, і сльози набігли мені на очі. Хто вони, ці люди, що так підступно підглядали за мною? Яке вони мають право? Я вже хотів схопитися з крісла, але тут згори знову пролунав голос.
Не поспішай, ми відпустимо тебе, як тільки ти цього забажаєш. Але в нас до тебе є пропозиція. Хочеш узяти участь у таємному експерименті? У якому експерименті? Обурено вигукнув я. Та я ж навіть не знаю, хто ви, і чому ви за мною спостерігали, і як я опинився у вашій секретній лабораторії. Перш ніж я відповім, ти маєш пообіцяти, що збережеш усе, про що дізнаєшся, у таємниці. І ви не боїтеся, що я вас обдурю? Ні, спокійно відповіла жінка. Нам досить твого слова. Ну що ж, обіцяю, легко згодився я, але при цьому, про всяк випадок, непомітно схрестив безіменний та середній пальці. Адже кожному дурневі відомо, що коли так схрещуєш пальці, жодна клятва не має сили. Ми винайшли засіб від страху, і ти повинен стати першою людиною, на якій ми хочемо його випробувати. Але, повторюю, ти можеш відмовитися. Тільки зробити це треба зараз. Давши згоду, ти вже не зможеш стати таким, як раніше. Вирішуй. Так само, тримаючи схрещеними пальці, я кивнув і впевнено сказав: «Я згоден». Розділ третій. Знайомство із жуком і зайцем. Урешті я опинився біля старого будинку із іржавою залізною брамою, на якій висів великий старовинний замок. Із цікавості я легенько поторсав маленькі ворітця, що, здавалося, вросли в іржаві петлі, і вони легко відчинилися. Ледве я ступив за хвіртку, як ворота за мною зачинилися, і я зрозумів, що знов опинився в пастці. Серце закалатало так голосно, що навіть вуха позакладало, але я щосили стиснув пальці в кулаки і рушив далі. «Ось ти й на місці», – почув я вже знайомий жіночий голос, той, що приймав мене до Т Т Б, таємного товариства боягузів. Саме час розпочинати наш експеримент, так, як ми з тобою домовлялися. Напроти мене стояла молода білява жінка, обличчя якої здалося мені страшенно знайомим, але звідки я її знаю, ніяк не міг згадати. Так буває, коли прокидаєшся і марно хочеш пригадати той світ, у якому ти щойно стрибав із найкрутіших скель і перемагав озброєних до зубів бандитів. Отак зразу, хрипко запитав я, ніби намагаючись виторгувати ще кілька хвилин на роздуми.
Але жінка вмить відчула моє вагання та вже зовсім інакше, жорстко й суворо наказала: «Заходь у сад і починай тренуватися». Я зробив ще кілька непевних кроків та інстинктивно відсахнувся. Повз моє вухо зі свистом пролетіла гострозуба металева зірочка і уп'ялася в стовбур старої яблуні. Нічого собі тренування! Обурено вигукнув я та озирнувся на біляву жінку, та поруч зі мною вже нікого не було. Натомість звідкись із гущавини старого садка почувся пронизливий крик, із кущів викотився живий клубок. Двоє хлопців приблизно мого віку гамселили один одного руками й ногами, вигукуючи тоді ще незрозумілі мені слова. Засіб від переляку номер один, засіб від переляку номер сім, засіб від переляку номер чотири. Один із хлопців, кругловидий, зі смішними, довгими, як у зайця, передніми зубами, усміхнувся та сказав: «Привіт, музиканте!» А другий, чорнявий, із чорними, як смола, очима і густими насупленими бровами, похмуро бовкнув: «Ходімо готуватися до вечірньої операції. Ти і так затримався». Розділ четвертий. Підготовка до секретної операції. Я слухняно, мов механічна лялька, пішов за хлопцями, ніби ми справді давно були знайомі і домовлялися про якусь операцію. Головне, що раптом я помітив. Противний липкий страх, який переслідував мене ось уже кілька місяців відтоді, як мене відлупцював кактус, кудись зник. Замість цього мене охопила цікавість і бажання приєднатися до зайця і жука. Так я подумки прозвав своїх нових знайомих. Сьогодні рівно о двадцять першій нуль нуль ти стоятимеш під цим банком. Одягни щось діряве й брудне. Гратимеш жалісну пісеньку про байбачка, а ми співатимемо. З байбачком ми тебе познайомимо при зустрічі. Він спеціально видресирований, уміє витягати папірці з віщуваннями. А тепер біжи додому і готуйся. Спізнюватися не можна. Не встиг я нічого сказати, як уже стояв за залізною брамою, на якій знову висів іржавий замок. У мене в руках, крім футляра зі скрипкою, опинився зіжмаканий папірець, на якому було написано адресу, намальовано план-схему і додано слова пісні про байбачка.
Розділ п'ятий. Чи можна порушувати клятву? Я сидів у своїй кімнаті і, мов загіпнотизований кролик, дивився на секундну стрілку годинника. Тепер наш настінний годинник нагадував мені велетенського хижого удава, що заковтує секунди та хвилини, заковтує час, який залишався до таємної операції. У мене ще й досі стояв у вухах голос жука. Сьогодні рівно о двадцять першій нуль нуль чекаємо тебе біля банку. На письмовому столі лежав клаптик паперу зі словами дитячої пісеньки про байбачка і планом банку. Цей будинок я і без того чудово знав. Просто тут працювала моя бабуся. Ні, не думайте, що бабуся в мене мільйонерша і очолює міжнародний банк. Вона там працює прибиральницею. Улітку я часто ходив із нею на роботу і допомагав поливати квіти та пилососити кілометри килимових доріжок, що вкривали довжелезні коридори банку. Що ж вони збираються робити в банку? Може, я втрапив до банди грабіжників, і вони хочуть вкрасти золоті злитки, що зберігаються в броньованих підвалах. Тоді мені кінець. Банк стереже ціла армія озброєних охоронців, а камери спостереження встановлено в кожному приміщенні. Я так поринув у роздуми, що підскочив мов ошпарений, коли бабуся поклала мені руку на плече. Господи, дитино, чого ти від рідної бабусі сахаєшся, як від вогню? Хочеш пиріжків? І бабуся поставила переді мною тарілку, повну рум'яних пиріжків із м'ясом. Моя бабуся готує найсмачніші у світі пиріжки, а ще понад усе вона любить квіти. Здається, варто їй просто торкнутися до якоїсь рослини, як та оживає. Бруньки на її гілках розвиваються, і вона починає цвісти. І вся наша квартира, завдяки старанням бабусі Солі, перетворилася на справжню оранжерею. Іноді я намагався допомогти бабусі поливати чи пересаджувати квіти, проте вона завжди лагідно, але твердо відстороняла мене. «Ніколи не чіпай моїх квітів», – наказувала вона, коли залишала мене самого вдома. «Вони знають і розуміють лише мене. Від торкання чужих рук квіти можуть загинути». Я стріпнув головою, відігнав від себе ці недоречні тепер спогади про бабусині квіти, ухопив ще гарячий пиріжок і, не попрощавшись із розгубленою бабусею, прожогом вискочив із квартири. До зустрічі залишалося двадцять хвилин. Зорієнтуюся на місці, вирішив я, адже завжди можна сказати моїм новим знайомим, що мене просто не відпустили батьки. І навіщо їм знати, що мама з татом уже півроку працюють на розкопках піраміди в Єгипті. А може, ми взагалі ніколи не зустрінемося із зайцем і жуком.
Розділ шостий. І байбачок зі мною. Коли я підбіг до площі, на якій височила будівля банку, уже запали сутінки. Почав накрапати противний дрібний дощик, і ліхтарі, що освітлювали вулиці, тьмяно виблискували жовтим вологим світлом. Я тихо скрадався попід стінами прилеглих до банку будинків і намагався розгледіти жука і зайця, та біля центрального входу до банку не було нікого. Я полегшено зітхнув і вже зібрався повертатися додому, коли з бічної вулички на площу виїхав кумедний візочок, який штовхали двоє хлопців. Убрані вони були в яскраві циркові костюми. На їхніх головах були одягнені блазенські ковпачки із дзвіночками, а на візочку, у великій клітці з дротяним колесом усередині, швидко перебирав лапками байбачок. Заєць почав крутити ручку якогось дивного музичного інструмента, що висів у нього на грудях, і до мене долинули пронизливі звуки знайомої мелодії. Картина була така ідіотська, що я мимоволі засміявся та в цю мить відчув, що хтось сильно штовхнув мене в спину. Я кулею викотився на середину площі. Мене помітили жук і заєць і почали вимахувати руками, закликаючи до себе. Мені не залишалося нічого іншого, як підбігти до них. «Де скрипка?» – люто просичав жук і далі, хитаючи головою, подзенькуючи дзвіночками і тупцяючи на місці в такт жалісної музики. «Та не казися, у мене є запасний варіант», – заспокоїв друга заєць і показав очима на стару обшарпану скрипку-четвертинку, на якій учаться грати шестирічні малюки. Я заперечливо похитав головою, але жук глянув на мене з такою люттю, що я вхопив до рук скрипку недомірку та смичок, що валявся біля неї на дні візка, і почав підігравати зайцеві. «А тепер співай», – наказав жук. «Ви що, збожеволіли? А якщо мене хтось знайомий побачить?» – обурився я. Але було вже пізно. Управним рухом заєць натягнув мені на голову блазенський ковпак, накинув на плечі чорний плащ, розшитий золотими зірками, і я, мов дресирована мавпочка, почав і собі пританцьовувати на місці і хитати головою, подзенькуючи пришитими до ковпака дзвіночками.